Казки люблять всі на світі, люблять їх дорослі й діти, тож гарненько всі сідайте і сусідів не штовхайте. Хай ваші очі загораються, а обличчя посміхається. Казкові двері відчиняються, чудова казка рукавичкам з Wi-Fi починається. Дід із бабою жили, ще й собачку завели. Коло лісу близько жили, в хаті дровами топили. Каже баба: діду, не сиди, а до лісу вже йди, сухостою назбирай, заодно і погуляй. Не дуже дідові хотілося із теплої хати йти у зимовий ліс. Але що робити? От дід натягнув кожуха, взяв палицю, шапку, теплі рукавиці, в компанію взяв собі собачку та й подався до лісу. Дідусь почав шукати дрова, зняв рукавичку та й не помітив, як вона впала. Лежить собі рукавичка, сніжком припадає. Біжить мишка невеличка, що житло шукає.
Дуже холодно мені, де ж погріти лапки? Заховалась хоч на ній, бо немає теплої шапки. А хто-хто у рукавичці? Ага, ніхто не відзивається. О, та тут ще є Wi-Fi зона. Зараз зайду туди, погріюся та посиджу в інтернеті.
Коли це жабка плигає, коли глянь рукавичка.
Гарна рукавичка тут лежить. Може, зможу у ній жить? Зараз ближче підійду. Чи є хтось там, дізнаюсь. А хто? Хто в цій Wi-Fi зоні?
Місіс Мишка, а хто ти?
Я жабка-співачка. Пусти мене до Wi-Fi, бо мені потрібно викласти нову пісню в Інстаграм.
А ти заспівай мені спочатку, а потім я тебе впущу.
Гаразд, слухай.
Ти подивись, яка краса, у річку впали небеса, і верби по коліна у воді, вітають ранок соняхи руді, прокидається Україна, Посміхається, мов дитина. Сонце котиться золоте, починається день. Сонце котиться золоте, починається день.
Пострибала й жабка в рукавичку, їх уже стало двоє. Живуть дружно, не сваряться, діляться всім, що мають. Проходить час, минає час, а лисичка вже полює на вас. Та й не одна, а із своєю сестричкою.
Вже більше години б'ю ногами. Хочу їсти, хочу спати, хоч би душу десь зігріти, та у лісі когось стріти.
О, рукавичка, а ще й жива. От такі у нас у лісі дива. А хто в цій рукавичці живе?
Місіс Мишка.
Мадам Жабка. А хто ти?
А ми лисички моделі.
То покажи своє вміння.
Зайшли лисички до рукавички, вже й тісненько їм стає, зате тепло. Дружньо живуть, от уже їх семеро. Ой, четверо сидять в інтернеті, аж тут вовк по лісу бреде.
Я вовк сіромаха і зовсім не невдаха. Ось тут і шум, і гам, ось тут постукаю я сам.
Підходить до рукавички, а на ній написано «Wi-Fi зона». Вовк питає.
А хто в цій рукавичці зараз Фейсбук проглядає?
Місіс Мишка.
Мадам Жабка.
Лисички моделі. А як не проглядати сторінку у Фейсбук?
Як тут така цікава та творча сторінка Кременчуцької гімназії номер 16. Усім рекомендую.
То може. А я всім відомий вовк-чемпіон. У мене багато підписників та фанів.
То покажи свої вміння.
То ми тебе впустимо.
Зрадів вовк, забіг у хатинку із рукавички, а у ній, як у вулику, і кожен зайнятий своєю роботою. Коли чуть, хтось до рукавички добирається.
Я зайка-гімнастка, дівчинка гарна, до того дуже вправна. Я все вмію робити, щоб було добре жити. Сюди прийшла не просто так, по різним трюкам я мастак. Пустіть трішки погрітися, бо замерзли лапки, носик та вушка.
То покажи свої уміння.
Early this morning, when you knocked upon my door. Early this morning, when you knocked upon my door. And I said, hello, Satan, I believe it is time to go. Me and the devil walking side by side. Me and the devil walking side by side.
Заходь до нас, будемо дружити.
От зайка з радістю стрибнула у рукавичку. Почалось справжнє веселе життя. Весело звірятам, раді дуже раді, що зустрілися разом. Коли це ведмідь влазить, та й собі до рукавички.
Спав я спав, та ще й дрімав, поки грудень вже настав. Пробудився, думав, тепло, вже й лісок мене тут жде. А хто в цій рукавичці живе?
Місіс Мишка. Мадам Жабка.
Лисички модель.
Вовк-чемпіон.
Зайка-гімнастка.
Ого, як вас тут багато, пустіть і мене. Ой, а я ведмідь поет, пустіть і мене.
Як ми тебе впустимо, як зараз Wi-Fi розірветься?
Ну, будь ласочка, а я вам віршик розкажу. Багато в кого є цабе, вихваляти все себе, велегучно вихваляти всьому світу сповіщає. Я цабе, цабе, цабище, я найкраще, я найвище, я найдужче і найвправніше, наймудріще і найславніше. Позбігались мацапури, дуже гордії натури. Ти ж взялися цвенкотіти, гам такий, не можна жити. Тільки чуть я най-най, гвалт такий, хоч вуха затуляй. Ми ж з тобою, мій читаче, посміємось з них добряче. Носа пнуть не наше діло, будемо жити радо й сміливо. Пиху кинемо за плече, то й вона і утече. Творче серце, щире слово, миру і злагоди основа. Тож давай не забувати і з поваги починати.
Гарно сказав, ну вже йди, тільки в інтернеті багато не сиди.
Заліз і ведмідь, от уже їх семеро, та так тісно стало, що рукавичка от-от розірветься. А в цей час дідові стало холодно в руки і згадав про рукавичку. Глянь, а її нема. Та й повернувся назад шукати, а перед ним бігла собачка, дивиться, ворушиться рукавичка, та як загавкає. Але це ще не кінець, хоч наші звірята і порозбігались з рукавички, але подружилися, підписались один на одного, спілкуються й досі. Навіть дідуся потім знайшли в інтернеті та подякували за користування його рукавичкою з вайфаєм. Не вірите? А ось дивіться самі.
Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хоч і байдуже, нехай уже, просто щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як ми жили, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед Не зрозуміли, як вижили ми, але вижили. Коли з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, як би всі там не бісилися, я все розставлю по місцях, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, ми помилилися, я знаю, ми не помилилися. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили, щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, на літак вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють наші подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.